ЗСУ наступають на Сумщині. Окупантів уже відкинули на 2,5 кілометри. Куп'янськвіт відбив наймасштабнішу атаку цього літа. Знищено танки, БМП та піхоту. В РФ закінчуються гроші контрактникам в деяких регіонах. Виплати СВОшникам знизили більш ніж удвічі, а Україна уже на порозі в ЄС. Наступного місяця відбудеться вирішальний аудит. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. ЗСУ пішли у наступ на Сумщині. Просування наших військ фіксують на Слобожанському напрямку. Сили оборони відбили там близько 2,5 кілометрів. Повідомляють в Генштабі України. При цьому нашим воїнам вдалося взяти під повний вогневий контроль логістику окупантів. Передають бійці на місцях. Завдяки цьому порушено підвіз боєприпасів, евакуація військ РФ а також поселення ворога за рахунок перекидання резервів. Зокрема, зараз активні бої проходять в районі сіл Олексіївка та Юнаківка, звідки поступово вдається витісняти ворога. Також, вперше за довгий час, росіяни на танках штурмували Куп'янськ, ЗСУ дали жорстку відсіч. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Так напередодні окупанти намагалися здійснити масштабний механізований штурм на куп'янському напрямку із використанням танків, бойових броньованих машин та піхоти. Ворога засікли на лівому березі річки Оскіл, зокрема на напрямку Лиман, перший Куп'янськ. За даними ОСУ Дніпро, противник намагався прорвати оборону українських військ, застосувавши два танки та три бойові броньовані машини. Однак ЗСУ дали гідну відсіч пошкоджену та знищену техніку. І близько двох десятків ворожих піхотинців, що розбіглися із підбитих машин, зазнали вогневого ураження. Завдяки скоординованим діям українських підрозділів наступ було повністю зупинено. Москвичі дорожчі за жителів російських регіонів в РФ різко змінили виплати бажаючим піти на СВО. Місцями сума впала у понад два рази. На тлі новин про серйозний дефіцит бюджету у РФ починає вимальовуватися помітна нерівність у ціні гарматного м'яса в різних регіонах. Якщо раніше одноразові виплати за підписання контракту із Міноборони виключно зростали, то цього року намітилася зворотня тенденція, і виплати скорочують. Так в Башкиртостані підйомні зменшилися із 1,6 до 1 мільйону рублів в Білгородській області з 3 мільйонів до 800 тисяч а в Нижньогородській з трьох. До півтора мільйонів рублів, як повідомляє проект жити», вартість життя контрактників в різних суб'єктах може відрізнятися двічі. Тобто, умовний житель Москви або Санкт-Петербургу явно цінніший ніж житель Якутії, Магадана або Чувашії. І, схоже, зрозумівши, що на таких умовах бажаючих воювати за Путіна стане іще ще менше, влави РФ бійців тепер почали просто викрадати з вулиць, і це без жодного оголошення мобілізації і навіть мінімальних правових підстав. Мене будь-якої миті можуть вкрасти і засунути назад на війну. Це текст СМС, яку відправив військовослужбовець ілля кореспондентові видання «Вот так. У середині липня за кілька днів невідомі з силою посадили його на заднє сидіння білої лади гранта. Через 48 годин він був уже на передовій. Полювання на 27-річного Ілю, який проживав у станиці Іванківська Краснодарського краю, почалося ще у лютому. Тоді все та же лада Гранта під'їхала до будинку солдата. І поки він спав, люди поговорили з його матір'ю. Вони представилися військовослужбовцями групи фізичного розшуку військової частини 12-267, де Езоп, це позивний Іллі проходив службу. Они не скрывали, что приехали для физического устранения моего сына, угрожали прикопать нас всех, подорвать семейный автомобиль, украсть внука и обменять его на Илью. Ілля підписав військовий контракт у літку 23-го року. Він служив старшим евакуаційної групи у селі Кринки Херсонської області. Він запевняє, на його руках лише кров поранених товаришів по службі, яких евакуйовував. За час служби Іля був двічі поранений у жовтні 24-го Він отримав відпустку. Повернувся додому та ліг у шпиталь. Усі документи про госпіталізацію він відправив до частини. Не зважаючи на це, 1 грудня 2024 року. Командування визнало. Контрактника ЕЗОПА тим, що самовільно залишив частину. При цьому кримінальну справу не було порушено. У таких випадках солдати намагаються повернути у частину власними силами, аби не псувати статистику. Якщо відомо, де скривається збіжавший, то командир відправляє своїх людей, щоб вони повернули його будь-якими способами. Зачастую це відбувається з прийменім фізичного насилля. в машину, обратно привозять і збивають часті. Ілля впевнений, що його прагнули повернути не заради продовження служби, а аби обнулити, тобто вбити. Небезпека для життя на його думку пов'язана з тим, що він відкрито виступав проти порушень у частині Боєприпасів Ну тільки на АК достатньо. От і наметного прикриття немає. розвідки, воздушний ні Люди получают ранения там, не могут эвакуироваться даже по два дня. Люди гниют под обстрелами, находясь, но не сдают позиции. При этом не получая адекватную зарплатную плату, заработную плату. Одного разу Ілля за допомогою газового балончика та петард відбився від групи фізичного розшуку. Але наприкінці липня спроба викрадення увінчалася успіхом. Його засунули до лади гранти прямісінько під відділом поліції, куди Ілля ходив надати відео українського дрона, яке зняв напередодні. Тут приїхали, тіпи типу, смотри, якщо я пропаду, пропаду вот от воно. Я не знаю, как эти людоловы все провернули, но это беззаконие полное. Я просто в шоке от нашей армии и страны. Військавої часті он нужен только для того, щоб його фізично устранить. Я не сумніваюся, що над синами здіваються збивають или уже отправили в штурм. Наступного дня після викрадення іллі вдалося зателефонувати мамі. Він встиг повідомити, що його привезли до села Перевальне в анексованому Криму. Більше на зв'язок він не виходив. Швидше за все він вже за стрічкою. і Шанси на виживання у нього мінімальні. У російській армії після затримання втікачів чекають на надто гарні перспективи. Відкривається кримінальна справа щодо самовільного залишення частини. А суд у більшості випадків дає умовний термін, аби відправити втікача знову на передову. Багато тих, хто тікають, самі здаються і домагаються реального строку. Сначала из страха і обріченості пошли на фронт. Потім поняли, що такое війна, і що даже тюрма, которой они спочатку боялися, намного лучше. Але тепер добиться реального срока очень сложно. Получается парадокс. Іноді правозащитники допомагають людям сесть в тюрьму. Випадок Іллі не поодинокий і показовий. І головний висновок із цієї історії для кожного росіянина. Не варто підписувати контракт та їхати до України воювати, так як це квиток в один кінець. А тим часом Україна нарощує темпи виробництва власної ППО. Новий вітчизняний комплекс протиповітряної оборони уже проходить бойові випробування. Повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зокрема, він пише, що українська компанія Максон створює комплекс ППО повітря-повітря із власною системою наведення та швидкісними перехоплювачами для захисту великих периметрів. Відомо, що комплекс уже проходить випробування у Київській та Чернігівській областях. Повідомляється, що новостворену ППО вдалося реалізувати за рахунок спільної роботи компаній, які входять до кластера оборонних інновацій від Мінцифри, що включає компоненти різних українських підприємств. А тим часом Україна на новому етапі шляху до ЄС, французький міністр делегату у справах Європи Бенджамін Адат у вересні відвідує Україну для обговорення її євроінтеграційних перспектив. Пише Ля Трібундіман за словами Адада. Його візет стане частиною ширшого діалогу між Києвом та європейськими столицями напередодні ключових рішень ЄС щодо подальшого розширення. Міністр підкреслив, що Париж повністю підтримує прагнення України приєднатися до європейської спільноти у французькій столиці. Наголошують на підтримці Києва, але закликають до реалістичного і поетапного підходу. Нагадаю, що ще 21 травня президент України Володимир Зеленський заявляв, що країна готова розпочати переговори щодо вступу до ЄС. Однак єдиною перепоною для старту цього процесу залишається вето Угорщини. Ближче не тільки до Росії США відправлять атомний підводний човен у ще один регіон. Повідомляє CNN. Зокрема, так Сполучені Штати тепер боротимуться із наркокартелями. США направляють понад 4 тисячі морських піхотинців і моряків у води Латинської Америки і Карибського басейну в рамках посилених дій по боротьбі із контрабандою наркотичних речовин. Зараз триває розгортання підрозділів, які готуються до відправки. Окрім підводного човна, у рамках місії південному командуванню передадуть додатковий розвідувальний літак. І 8 посейдон, кілька есмінців і ракетний крейсер. Один із співрозмовників CNN наголосив, що нарощування військової потужності поки що має переважно демонстративний характер і спрямоване скоріше на те, щоб подати сигнал, аніж на демонстрацію наміру проводити точкові удари по картелях. Тим часом іще одна морська операція схоже відкладається. Китай пообіцяв штатам не нападати на Тайвань за каденції Дональда Трампа. Про це заявив сам американський гарант. Так, президент США висловив упевненість, що за час його перебування у владі конфлікту між Китаєм і Тайванем не буде. Таку позицію за його словами особисто висловив китайський лідер Сі Сідзепієн під час їхніх розмов. Між тим Тайвань схоже не надто вірить Пекіну і продовжує нарощувати військові потужності за досвідом України. Тайвань прискорює розробку морських дронів через можливе вторгнення Китаю. Наразі там випробовують кілька моделей USV, оснащених різними типами озброєння, зокрема дрон Куакі, який найбільше наближений до українських аналогів. Тим часом РФ без жодних загроз нападу на свою територію теж продовжує вдосконалювати власне озброєння. Результатом стала чергова нова ракета агресора, яку до слова вже встигли випробувати в Україні. У Росії з'явилася нова крилата ракета. Перша такого типу в армії окупантів. І Її вже застосували у українській території. Одна крилата ракета, реактивний дрон Бандероль у напрямку Миколаєва з півдня. Це повідомлення з'явилося 7 серпня вранці. Ось тільки це була не бандероль. До речі, також новинка в арсеналі окупантів. А щось ще новіше пізніше в іншому телеграм-каналі з'явилися і зображення збитої ракети. Практично большинство стран в мире мають крилату ракету, яка може лететь из под крила тактичної авіації і работають на глубину более 500 км. В Росії такої ракети нет. Поэтому їм важно було создать э, такое вооружение. І звісно, що воно появиться либо появилось. Перше, що усім кинулося в очі, це те, що зовні нова російська ракета схожа на зменшену британсько французьку крилату ракету типу Storm Shadow. Після того, коли мы использовали по территории Российской Федерации ракеты Storm Shadow, когда мы использовали Атакамсы, когда мы использовали наши крылатые ракеты, которые мы используем для нанесения ударов. Дрон-ракета, либо что еще. То есть у них была возможность получить некоторые технологические возможности, потому что, опять же, скажу, что Россия не умеет что-то придумать, но она умеет копировать, либо же это масштабировать и модернизировать. Поэтому тут я бы сказал, бы, что Скоріше того, що вони отримали кое роз'яснення роз'яснення тим вітанням, де вони не могли продвинутися, і благодаря цьому створили средства, які хочуть далі активно наносити удари по території України. Характеристики нової російської крилатої ракети невідомі, але наголошують, що вона концептуально схожа на українську ракету Пекло. Остання має дальність до 700 кілометрів та може розвивати швидкість до 700 кілометрів на годину. Бойова частина у пекла понад 50 килограмм. С учетом реактивного двигателя китайского, который стоит, э, это второй вопрос, кстати, Россия использует реактивный двигатель китайского производства. То есть они покупают китайский двигатель, ставят его на эту ракету, и, естественно, с такой полезной нагрузкой, с такими э, весогабаритными размерами, то есть такие скорости 500-700 км в час вполне возможно. Із відомого також те, що нову крилату ракету запускають із безпілотника. Підтверджено її запуск з дрону Оріон. Теоретично ракету можна запускати із тактичної авіації, але поки що запуски з літаків не були зафіксовані. З відкритих питань поки що й те на якому етапі розробки російська крилата ракета. В принципе, это, если не ошибаюсь, возможно, третье или четвертое использование данной ракеты по территории Украины. То есть это выказывает о том, что они что-то доработали, запустили, проверили. Что-то доработали, доработали, допустили, проверили. Тем более, мы же понимаем, что они запускают со стороны моря, со стороны, где мало средств радиолокации, которая позволила бы качественно. виявити цю ракету. тим більше, вона використовує малі висоти для прольоту. То тобто, принцип принцип радіолокації не підходить, тому що класічка працює від 500 п'ятіста і вище. Поки що відомо лише одне РФ справді створила першу крилату ракету малої чи середньої дальності, і частота їх запуску це лише питання часу. До цього слід бути готовими. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.